Шановні колеги, наша кафедра фізичного виховання, спорту та здоров'я людини безпосередньо пов'язана зі зміцненням та збереженням здоров'я студентів та викладачів університету. В рамках фестиваля науки 14 травня ми запрошуємо всіх бажаючих до круглого столу, на якому будуть розглянуті питання резерви здоров'я студентів та викладачів ІДГУ. Ми розглянемо всі питання здоров'я збереження, відповідальність за фізичне здоров'я учасників освітнього процесу наша кафедра покладає на себе.
Психічне здоров'я або ментальне здоров'я – це стан психічного благополуччя людини, який дозволяє їй впоратися зі стресом, реалізувати власний потенціал, успішно навчатися та працювати. Ознаки психічного здоров'я – самоактуалізація, цілісність та адекватність сприймання реальності.
Соціальне здоров'я – це важлива тема. Вона включає в себе багато аспектів: це психологічний стан, взаємодія з оточуючими та відчуття приналежності до спільноти. Вчитель-викладач, який має базис цього здоров'я, він зможе виховати справжнього патріота, людину, яка буде розбудовувати нашу державу.